Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго вам дня і тихої ночі. Алея із лип. І не тільки. Але так гарно квітнуть і так гарно пахнуть. Ми знаходимося у місті Бучі. Приїхали погуляти в Бучу, тому що зараз я вам покажу. Зараз, зараз покажу вам.
Есть,
Тому що град у нас побив квіти з дощем. Дощ у нас кожного дня. Світло відключають. Дуже-дуже. Тому ми приїхали в Бучу. Добре, що вона поруч. Приїхали просто погуляти. Ой, як гарно квітнуть липи. Боже ж ти мой, як вони пахнуть, мої дорогенькі. І зараз прогуляємося по проспекту, де стоять, як гарно квітнуть липи. Мама дорогая. Боже, які тут запахи. Які тут запахи. І зараз прогуляємося до кафе по проспекту. Вийдемо на вулицю, по якій рашистські морди їздили на танках.
То есть така, от, знаєте, і лампочки є.
Ой, мої дорогенькі, світла немає, тому кругом гудуть генератори. Бачите? Кругом гудуть генератори. Але нічого, ми живемо. Ми живемо і будемо жити. Дивіться, яке гарне місто. Як відбудовується. Майже все відбудували. Майже все відбудували. Ну, єдине, що, звичайно, гудуть генератори. Бачите, ще видно, що горів будинок. Ще видно. Так, зараз перейдемо. Буча дуже-дуже гарне місто. Просто дуже. Просто дуже-дуже-дуже гарне. Ой, матір Божа. І Буча вистояла. І тепер ось алея, де фото наших загиблих. Починаючи з чотирнадцятого року, починаючи з чотирнадцятого року. Бачите, наші молоді і гарні люди, які захищали Бучу.
які ж захищали Бучу. І не тільки, а й усю Україну. Ой, Боже ж ти мій Боже. Боже ти мій Боже. Ой, матір Божа. Ось, будь ласка, алея борців за незалежність. Але тут уже і дуже... Це ж не всі. Звичайно, це просто дуже-дуже мало. Дитина народилася в Бучі, які вони всі молоді і гарні. Так, це площа. Тут стояли будиночки, де люди могли, переселенці, поки що жити. Тут вони стояли на цій площі. Ну, ой, матір Божа. Це ж я йду тільки з однієї сторони. Бачите, я йду тільки з однієї сторони. А тут же з усіх сторін, з усіх сторін
Е, запис приїхати в все одно в поліклініку, чи можна ще раз?
наші славетні воїни, які воюють за нашу Україну, які полягли, віддали своє життя. Ось цей наш, який за, е, в Бучі, пам'ятаєте? Полковник дід, наш дід, коли казали привид Києва. Ось бачите? Полковник Збройних сил України, один з командирів сорокової бригади тактичної авіації, ой, пілотів якої називають привид Києва, за протиповітряну оборону столиці України у лютому березні двадцять другого року. Професійний льотчик керував багатьма типами військових та цивільних літаків. Загинув у повітряному бою біля острова Зміїний двадцять шостого червня двадцять другого року. Його довго шукали і третього жовтня двадцять другого року поховали з військовими почесті на алеї Героїв Бучі. Це є відео, можна подивитися. Людина була на пенсії і могла навіть уже не брати участь у боях. Але людина пенсійного віку захищав наше небо, тому що ми ж пам'ятаємо, які бої точилися, які бої точилися тут в Бучі, на подступах до Києва.
Віддав своє життя за нас, щоб ми жили, загинув. Ось, бачите, теж молода людина. Ой, збирався одружитися і не одружився, тому що загинув у двадцять другому році, дев'ятнадцятого нуль сьомого. Ой, матір, бо двадцять другого року, двадцять четвертого нуль восьмого загинув цей молодий чоловік, старший солдат Баркас. Ой, загинув у серпні двадцять другого року бойового завдання поблизу Мар'їнки. Ось уже в двадцять третьому, це ж, бачите, ось в двадцять другому році дитина дві тисячі першого року. Ой, мать моя родная. Ой, мать моя родная. двадцять один рік дитині. Боже ж ти мій, Боже. Боже ти мій, Боже ж ти мій, Боже, позивний Фауст. двадцять третьому, Боже ж ти мій, Боже. двадцять третій рік теж. Мої дорогенькі. дев'яносто шостого року дитина. Ой, мама моя рідна. Ой, Господи Боже, ми повинні пам'ятати завжди, хто за нас воює, хто віддає своє життя. Ось дитина двохтисячного року, дві тисячі другого року, дитина. Ой. Ось солдат-кулеметник третьої окремої штурмової бригади Азов Зе Ес У загинув під час виконання бойового завдання біля міста Бахмут в селі Андріївка Донецької області. Ой, мама моя рідна, дитинка дев'яносто п'ятого року, ось двадцять другому загинув. Ось, будь ласка, дитя. Під час окупації Бучанської громади був закатований та вбитий російськими військовими. Нагороджений медаллю за боро-, за оборону Авдіївки. Похований на Алеї Героїв у місті Буча. Це о, Алея Героїв, це треба йти туди зовсім на іншу сторону, на кладовище туди. Ой, мама моя рідна, мама моя рідна.
Сказали, що там, каже, і шашлики будуть, і
дев'яносто п'ятий рік. дев'яносто п'ятий рік. Дитина. Потрапив у полон та був розстріляний по вулиці Яблунській. Це в Бучі, на іншій стороні Бучі. Коли йшла колона на Ірпінь, вони ж хотіли до Києва, і йшла колона на Ірпінь, пам'ятаєте, це по тих дорогах, де був зірваний міст, і люди переходили з Ірпіня. Оце Буча, Яблунська вулиця, був розстріляний. Дитина захищала Бучу і був взятий у полон. І ці падлюки, рашистські морди, розстріляли таку дитину. Таку дитину. Ой, Боже ж ти мій Боже. дві тисячі третього року. Усі вони молоді і гарні. Ось бачите? Усі молоді і гарні. Ось. Закатована яблунька. Добровольці з Бучі стали першими жертвами розстрілу на території підприємства «Агробудпостач» по вулиці Яблунській, сто сорок чотири. Ось, будь ласка, дитина, яка просто працювала, просто працювала, але захищала своє місто, свою вулицю. О. Працював в мережі А Т Б. Цей чоловік шістдесят восьмого року. Біля будинку Валерія було зведено один, одне з противотанкових загороджених, укріплений блокпост. Саме він допомагав добровольцям міста Бучі, які чергували на цьому блокпосту, приносячи бійцям їжу, гарячу каву та чай, а також ділився з ними теплим одягом. Валерій, ризикуючи власним життям, прихистив у себе в будинку добровольців, які потрапили у вороже оточення. Посмертно нагороджений, захований у місті Буча. Бучанці. Ой, і не тільки. Ось, будь ласка. Ой, мама моя дорога, бачите, така аж куди далеко.
Це добровольці, бачите, написано, які стали першими жертвами розстрілів по вулиці Яблунській. От за що цих людей вбивали? От за що? За що їх убивали? Теж на Яблунській. Бачите, за що їх убивали? Убивали за те, що ой, вони захищали свою вулицю, за те, що захищали своє місто. Їх убивали. У дві тисячі першому році народилася дитина. Ось оцю дитину під час окупації потрапив у полон. В його телефоні російські військові знайшли фото з ворожою технікою, координати якої він передавав своєму командуванню. Його допитували, катували, а потім розстріляли. По вулиці Яблунській, де були розстріляні інші герої, які обороняли місто Буча. За що цю дитину розстріляли? За що? За те, що вона захищала свою вулицю і місто? Ой, матір Божа! Ми повинні пам'ятати, що Буча, місто-герой Буча, воно стало містом-героєм. Ой, яке захистило Київ, яке захистило Україну, тому що точилися дуже великі бої, просто дуже великі. Не можу говорити навіть. Тут теж були, все вже відбудували. Ой, Господи. Згадаєш, як воно горіло з усіх сторін.
Як? Бачите, яке гарне місто, яке гарне місто, як гарно живуть люди. За що їх убивати? За що? Оце по цій трасі вони ж йшли туди далі. Але далі вже були зірваті мости, тому ці рашистські морди далі пройти не могли. Розумієте? Тому вони фігачили цю Бучу, як могли. Фігачили цю Бучу, як могли. Але бучанці вистояли, мої дорогенькі. Бучанці вистояли. І не дали пройти цим далі. Не, про... не дали. Дуже-дуже гарне місто Буча. Просто дуже. Просто дуже-дуже гарне. Там дуже гарний великий парк. Можливо, ми туди і пройдемо. Отак. Ми повинні пам'ятати, кому ми завдячуємо своїм життям. Повинні пам'ятати. Бачите, квітнуть липи, відбудували будинки, а людей вже ніколи не повернути. Ніколи. Тому ми повинні завжди пам'ятати, кому ми, хто нас захищає, хто за нас помирає, хто дав нам це життя, віддаючи своє, мої дорогенькі. Отаке місто Буча. По цій дорозі йшли колони танків. Ми стояли один раз на дорозі у себе в селищі, і я вам скажу, що нарахували за один раз шістдесят одиниць танки і там, що там іще? Щось, щось легше, я навіть не пам'ятаю, як воно називається. шістдесят одиниць, які туди далі вже вони проходили, але не пройшли. Тому дякуємо усім нашим воїнам, які дарують нам життя, віддаючи своє. Хай завжди буде Україна. Слава наша, слава нашій Україні, слава нашим воїнам, мої дорогенькі. Буча – це просто Буча.